Новий автомобіль вартістю шістдесят тисяч гривень отримав ветеран, учасник бойових дій і інвалід війни Іван Опанасович Шпак з Боголюб. У Луцькому районі це вже друге авто цього року, яке подарували ветеранам війни.
Інваліду війни Івану Опанасовичу Шпаку з Боголюб дев'яносто один рік. Пройшов стежками війни, отримав два поранення в обидві ноги. Незважаючи на поважний вік та інвалідність, Іван Опанасович самостійно пересувається, добре розмовляє. Автомобіль він чекав понад десять років, щоправда, керувати ним вже не здатний. Тому діда катає внук Володимир.
Їздить онук. Мені, согласно болезні, не протипоказано за рулем їхати. Цей вже ж старий. А онук, і в документі написано, що водитель він, Малаховський Петро, Малаховський Володя Петрович. Дуже добре, що дали. Вже як десь треба, то не треба, як то кажуть, то під'їхав, сів і поїхав куди треба.
Автомобіль вручав Борис Петрович Климчук. Всі, всі документи на автомобіль, все. Автомобіль, автомобіль хороший, дідушка довольний.
Не забувають про ветеранів і на місцевому рівні. Боголюбський сільський голова Марія Якубовська каже, що старенькими опікуються в першу чергу і повсякденно, адже учасників бойових дій на території сільської ради залишилось всього троє. Їх відвідують вдома, до ювілейних дат надають матеріальну допомогу від спонсорів.
За ініціативою президента зараз збільшені доплати, і людям вистачає. Місцевий бюджет, допустимо, на сьогоднішній час не може ще дозволити собі таку ж саму допомогу надати, але по мірі можливості ми, скажімо, більш підтримуємо, напевно, морально, <laughs> чим матеріально. За останні роки держава, ну, як скажімо, більше лицем повернулася до ветеранів, все-таки швидше зараз стали отримувати дійсно ветерани автомобілі, на яких роками стояли по чергах.
У Луцькому районі п'ять з половиною тисяч ветеранів різних категорій. Інвалідів війни залишилось сто двадцять. Зі слів голови Ради ветеранів району Юрія Сургента, черга на отримання авто й справді суттєво пришвидшилася, особливо за останні два роки.
Тільки я виходжу з того, що різко пішла черга, бо я знаю, нас і з Ратнєва получив, і оце, і е, з Підгаєць е, Раїса Іванівна, Остапчук получив, е, інвалід війни получили ці машини. То чого я так е, і акцент роблю на тому, що набагато більше. Бо якщо колись за два-п'ять років одну машину отримали, то тепер я ж говорю, яка ситуація.
А цього року в Луцькому районі скільки отримали автомобілів?
Оце получив е, Іван Панасович, наскільки мені відомо, і Остапчук з Підгаєць.
Зі слів Юрія Сургента, позитивно вирішуються й інші напрямки соціальних послуг. Приміром, тільки до Дня перемоги у Луцькому районі ветеранам видали понад вісімсот тисяч гривень допомоги.